Porsche Panamera, Porsche Panamera. Вона не з'їжджає, вона злітає. Від нуля до сотки за чотири з половиною секунди. М'яко, впевнено, без зайвих зусиль, наче саме їй підкоряється простір і час. Її движок як симфонія. чотири і вісім літри – це як пісня. Співає, літає. Ах! Здається, що ця машина не може втратити свою потужність. Але хіба так? Але ні, може. І щоб цього не сталося, цей Porsche сьогодні на очищенні у Hydroxy.
І так, процедуру ми починаємо з того, що ми під'єднуємося після повітрозабірника, після розходоміра. І газ разом з повітрям вже заходить в нас в камеру згорання. В камері згорання він змішується з паливом, таким чином дає пальному повністю згорати. Тоді ми можемо повністю побачити, як гарно у нас вичищається камера згорання від вуглецевих відкладень. Тобто тут ця процедура триває у нас вісімдесят хвилин. Автомобіль стоїть на холостому ході та працює. Кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин ми його прогазовуємо для того, щоб кращого досягти ефекту.
Я не знаю, чий то Porsche, але точно знаю, що після очищення в гаражі він стояти не буде. Чуєш, файна машина. Як буду мати гроші, то куплю та й приїду сюди.